Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні свято, нічого такого не робимо, відпочиваємо. Так що вас і ваші родини зі святом, будьте здорові. І саме головне, мирного неба над головою скоріше. Вийшла з будинку, або в будинку замерзла. <laughs> Вийшла на вулицю і тут замерзла. Прохолодно. Вітер дує, коли вітер дує, то дуже холодно. Але вже тепліше. Зранку було дуже холодно. Вчора ввечері йшли до хати, чоловік мені каже, так холодно, я ще й глянула, було плюс тринадцять градусів. Чоловік каже, будуть приморозки. Кажу, ти що, літо вже які приморозки, а? Вранці встали, читаємо новини в Фейсбуці, там, і там пишуть, що так, були приморозки і в Київській, і в Сумській, і ще десь були. Але нас, слава Богу, минуло. Але прохолодно все-таки. То так от. Сьогодні відпочиваємо, нічого такого не робимо, а завтра вже будемо працювати. Але після відпочинку <laughs> буде важко. Потім завжди так зі мною нічого не хочеться робити, але треба. І на город треба йти. Палатка ось в мене. Це до синочка приходив друг. Сиділи вони щось там в будинку гралися, а потім їм стало скучно. І вони сказали, вірніше, мій сказав, мама, давай палатку розкладемо. Ну, мама розкладала палатку, але ось дивіться, зараз переверну. Але ось кіт нам трошки допоміг і кіхтиком її взяв і порвав. То завтра треба буде спробувати зашити. Я знаю, що це таке. Важко буде такий матеріал зашити, але спробую. Завтра витягну на вулицю ту швейну машинку і спробую якоюсь латочкою щось зробити. Бо дитині палатка треба. Вона нова, можна сказати, але котик трошки її полатав. У наших свинок обід, кинула їм трави люцерку і по качану кукурузки. Так вони воно гризуть качанчик. Зараз стараємось більше їм травички давати, але все-таки ж даємо і дерть, пшениця і кукуруза мелена. І ще додаємо їм туди якісь вітамінки купили. Там на кілограм чи скільки столова ложка. Так як вони у нас мають привезти свинок нам, то вітаміни їм треба.
Хрумають. І тут цей мовчить. Ти колись мовчиш чи ні? Коли рот зайнятий, да? Це йому не так. Тільки хрю-хрю і хрю-хрю. Так, а тут маленькі. А ну, не видно. Тільки що он бачила, я їй дала жменьку люцерки, і вони щось там хрумали. Мені так подобається, що вони не так, як кролики. Кролики ж і сліпі, поки вони там очухаються, а ці вже воно їм третій день сьогодні, чи четвертий. А вони вже починають хрумати травичку. Такі красунчики маленькі. Та не буду я їх трогати. Їж. Вчора я їм і кашу варила, давала, треба сьогодні ввечері поставити зварити, щоб на завтра була. То вона там щось хрумає, і вони починають, нюхають, ідуть до неї. Також їсточки. По куточкам забігли, два туди, два туди. Я то знімаю, а чи видно воно буде на телефоні, бо тут сонечко. Покажіть, як ви біля мами їсте. Каже, прийшла тут та тітка і щось хоче. Я тут варю варення з полуниці. У мене такий метод, можна сказати, жарю, смажу те варення, щоб воно було густеньке. У мене воно тут не дуже багато. Така миска, щоб воно не було великим шаром, а все тут тоненьке, і так воно тоді швидше проварюється і робиться густеньке. Ще рази два проварю його і все. Ну, звичайно, можна дивитися по вашій консистенції, яку ви хочете. Якщо дуже густе, то довше, якщо більш-менш, то не так довго. То отак от. У мене ще десь рази два. І все. Зараз вам покажу. Вчора закривала ще. Так, ось вчора закрила дві баночки. Таке воно і не дуже густе, і не рідке. Якби ще разок проварила, то було б таке густе, але я таке не захотіла. То ось дві баночки. І компот з полуниці. Ось треба буде занести в погріб. Уже він вихолов.
Така полуничка. десять баночок з полуниці я вже закрила. Ще буду закривати. І вісім в мене є там акація, цвіт бузини. То отак от. Далі буде вишня. Але вишні в цьому році небагато на деревах висить. Так, прийшла до своїх троянд. Ось таким тут на сонечку жарко. Ця щось розпускається, ніяк не розпуститься. А ця пахне як чайна троянда. Така вона гарна. А ось тут біла. Це кущ був в тому році біла-біла вона така, а в цьому, дивіться, така. Чи можуть вони переопилятися, така якась вона рожева трохи стала. А, пахне. Тут ось така гарненька має бути. Тут ось така. Це всі троянди в мене з-під пляшки. І вони того й одинакові. Вже не буду їх розводити. Свої треба буде в когось взяти і тоді садити під пляшку, бо вже в мене вистачає одинакових. І ось ця мені ще дуже подобається. Вона всередині ось така пишна якась. Також ось один кущ цієї, он <laughs> один кущ. Ось це такий кущ, ось це. Ну, а що, троянд хотілося, а розводити не було з чого, тільки зі своїх. То й так розвела. Але нічого. І ці мені подобаються. Я дуже люблю троянди. Ось яка краса. Тут хожу, заглядаю тільки сюди. Тут ось така ще в мене квіточка є. Забула, як вона називається. Тут ромашки вже скоро будуть квітнути. Розрослися, треба буде восени пересадити їх. Тут лілії. Лілії також вимахали великі. Троянди, троянди. А ось це гібіскус. Наче тільки в кінці травня виліз, показався, бо я думала, що він пропав, а вже який вимахав. І там ще один є кущ. Це мені дали. І думала, що він пропав, а ні, живий. Треба буде завтра ввечері полити тут і підсапати, бо ж тут сонячна сторона, і так воно все сухо забито. Сьогодні вже не буду поливати, не хочу. Ще ось півник один в мене залишився такий, що гарний, не засох. Такий півничок.
Ці вже ось посохли. І ось така ще в мене є трояндочка. Вона в минулому році зовсім була малесенька, в цьому році вже трошки виросла, на слідуючий рік ще більша буде. Дуже люблю такі троянди, це мені дитинство нагадує, так як у нас вдома було, коли я жила ще з батьками, отакі три великі кущі, дуже такі великі були. І завжди, я як маленька була, то там в мене фотографії є біля тих троянд. І ось така у нас тепер є трояндочка. Люблю троянди, але треба якісь інші кольори вже заводити. Ще жовту отаку садила, але вона не прийнялась. А, і ось ще другий кущик гібіскуса. Ось так. На цьому, друзі, закінчую своє відео, так як сьогодні відпочиваємо. Буду йти далі відпочивати, бо спинка болить після того, як бетонували кімнату. У мене сьогодні відпочинок. Всього вам доброго, до побачення!